Доброго времени суток. Сьогодні знову на копі. Будемо пробувати на полі щось знайти. Щось знайдемо, покажу. Хожу, вихажувався по цьому полю і викапую я отакий сигнальчик. Чіткий 91-95, пригає, як мідна монета. Зараз будемо дивитися, що тут. О, монетка! Монетка! Клас! Капуста! Капуста! Клас! Ще й в сохрані, який рік? 1813. Букви АМ чи щось таке. Клас! Клас, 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 клас. Супер. Така от монеточка. Сейчас буде фокус. Клас. З почином мене. Шукаємо далі. Ходимо, ходимо вже часа 3, наверное. Більше нічого не попадається. Тут тільки двушку капусту викопав і все. Тепер то одна проволока. І всякий шмурдячок. Тепер у мене був такий сигнальчик. Переливчатий. Випадає мені не монетка, а все ж таки теж находочка. Така от в патині якась така штучка. Ручка від чогось, чи від гаманця, чи що. Ну, все ж таки цікавіше, ніж просто проволока. Шукаємо далі. Так, прийшов на фарик. Тільки що у нього був сигнальчик, знайшов колечко. Ох, з такого плану обичне, обручальне. Перед цим в мене була розсипуха ранніх советів. Саме ранній 49-го года. Ну, а у него по царизму колечко. Тоже неплохо. На.
Это прямо рассыпуха была?
Да.
От і підійшли сьогоднішні пошуки до свого завершення. Що вдалося знайти за цей день пошуків? Шукали ми спочатку на полі, потім перейшли в ліс. І так, почнемо, мабуть, з того, що я не показував у відео. Це знахідки вже з лісу. Попалися нам 3 копійки 1953, 3 копійки 49 і 2 копійки 53, 54. Алюмінієва бронза. Люблю такі монетки. Далі в тому же лісі попалось 20 копійок 53-м. Вони були разом з цими чотирма монетками. Також в лісі попалось таке от кілечко. Медне просте. Переходимо до знахідок з поля. Отака от штучка якась непонятна. Що воно, від чого, не ясно. Ну гарно. Це якась трубочка. Так, просто як сопутка. Ну і цікава двушка 1813 року. Там, де орел, букви АМ.
Такий от сохранчик. Не хороший, ну і непоганий. Ну а тут чи КМ, щось таке погано видно зараз, треба мить, чистити і узнаємо, що там за буковки. О, обычно тут букви НМ, а це АМ. Уже непогано. Відпочили, погуляли, що знайшли, то знайшли. То, як говориться, наше. Так що далі буде продовження. Завтра підемо шукати це той ліс, де була ця розсипуха, яку я, на жаль, не засняв. Ну то таке. Всім удачі і мирного неба над головою.